Захворювання, інфекції та стрес руйнують організм. Кардонат сприяє відновленню на клітинному рівні. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Кардонат – відновлення на клітинному рівні.
Володимир Фесенко, політолог, виходить з нами на прямий зв'язок. Наші вітання, добрий вечір.
Вітаю вас.
Ну, тут, знаєте, я поставлю питання і попрошу, щоб ви теж його сприйняли, може, десь беземоційно. Тому що, коли ми питаємо, чи повинні Сполучені Штати звітувати про щось перед Росією, для нас, для українців, які перебувають під постійними атаками, так само ця остання ніч, в цьому є багато емоцій. Але я попросив би, щоб ви якраз на це питання беземоційно відповіли. Технічно, чи повинні американці про щось там звітувати перед Росією щодо ядерних випробувань?
Звітувати, безумовно, не повинні. В даному випадку йдеться про суверенітет країни, про здатність і спроможність робити самостійно конкретні рішення. Але коли йдеться про ядерні випробування, є відповідні міжнародні договори, які фактично закрили цю тему, які припинили ядерні випробування. Це давно вже. В США є ще й внутрішні закони з цього приводу. Інша річ, що в даному випадку, розумієте, от вся ця риторична ядерна ескалація, вона ж почалася, от і ви про це згадували, з російських випробувань фактично ядерної зброї, випробування ракет з ядерним носієм. І там є багато питань щодо цього випробування, але само по собі це вже гра, що називається, як мінімум на межі фолу, а то і поза фолом. Саме це і спровокувало Трампа, як пишуть різні джерела, і американські, і не тільки американські, що саме це стало поштовхом для Трампа, от для таких заяв. Далі потрібні консультації. Тут не потрібні звіти, тут потрібні консультації, відповідне уточнення. Інша річ, що йдеться не тільки про випробування ядерні. Фактично, саме Росія розпочала гонку озброєнь, зокрема по стратегічних носіях, по ракетах далекобійних ракетах. Тому що це якраз йдеться про носії ядерної зброї. Балістичні ракети, які можуть досягти території США, це якраз та сама зброя, яка вважається стратегічною. А тут є договір про обмеження стратегічних озброєнь, який, до речі, формально закінчується 4, дія якого формально закінчується 4 лютого наступного року. Росія ще півтора року тому, це теж було пов'язано, між іншим, з подіями російсько-української війни, і тоді був теж тиск з такими, знаєте, натяками на ядерну погрозу з боку Росії, що вони призупиняють свою участь в цьому договорі, але де-факто будуть виконувати його норми. І зараз теж кажуть, що ну, ми не будемо вести переговори про цей договір, але де-факто будемо його дотримуватись. Але, ну, так чи інакше, тут треба домовлятися і треба знімати всі ці питання. Я можу сказати, ну, то що тема тут така багатогранна, що свого часу схожа ситуація була з ракетами середньої дальності, коли Росія, це ще до повномасштабного вторгнення Росії в Україну, вона фактично порушила обмеження договору по ракетах середньої дальності. Ну а далі американці там почали створювати свою систему протиракетної оборони з елементами в Європі і так далі. Почалася ланцюгова реакція. Зараз може бути щось подібне. В даному випадку якраз російська агресія, агресія проти України, випробування різних нових видів зброї, зокрема ракетної зброї, зокрема із такими, скажімо так, з ядерними двигунами. Все це, безумовно, створює абсолютно нову стратегічну ситуацію, на яку американцям треба відповідати. Тому в даному випадку, знаєте, якщо там казати про заяву Лаврова, можна згадати російського ж баснописця Крилова. «Нечего на зеркало пенять, коли рожа крива». Тому що ви самі це почали. Але так чи інакше, дійсно, це предмет переговорів. До речі, в США, коли йдеться про обмеження стратегічних наступальних озброєнь, вони ще ставлять питання про те, щоб до цього договору приєдналися і Китай. Оскільки Китай зараз стрімко нарощує свій потенціал ядерної зброї, ракетної зброї, ну в цілому от стратегічний наступальний потенціал. І це теж додатковий виклик, враховуючи достатньо тісне політичне і навіть військово-технічне співробітництво Росії і Китаю. Так що тут ціла низка викликів, і це буде одна з серйозних проблем, яка неминуче через якийсь час стане предметом переговорів.
А до слова, Китай яку позицію може зайняти з огляду на його попереднє рішення? Тому що, ну, він же активно мілітаризується.
Розумієте, Китай, це, до речі, проблема, яка виникла ще під час першого президентства Трампа. Вже тоді якраз теж треба було продовжувати дію цього договору, і були активні переговори, наскільки я пам'ятаю, 18-19 рік. І тоді вже Трамп, це ще було його перше президентство, і його радники, Джон Болтон, тодішній радник з питань національної безпеки, наполягали, що Китай має приєднатися. Китай сказав ні. Росія теж сказала ні. Договір цей продовжили де-факто швидко дуже, лише тоді, коли новим президентом США став Байден. Буквально за декілька днів продовжили. Байден тут був більш гнучкий, більш компромісний. Але зараз Трамп про це, до речі, теж говорить, стало, ну, більше викликів з боку Китаю. Тому про приєднання Китаю американці точно будуть ставити питання. Інша річ, Китай тут поки має стриману позицію. Вони кажуть, а хай спочатку США і Росія зменшать свій ядерний потенціал, тоді і Китай буде обмежувати. Ну, тут починається така класична гра, традиційна гра, але що непокоїть, то що фактично Китай і Росія, ну, по суті, є майже воєнними союзниками, не такими, як з Північна Корея з Росією зараз, але тим не менш там співробітництво дуже активне, і в США розглядають Китай як стратегічний виклик для себе. Тому тут потрібно, скажімо так, думати про баланс не тільки між двома країнами, а в більш широкому вимірі.
Ну, а останні заяви і в цілому риторика, яка, до речі, походить не тільки з Вашингтону щодо ядерних випробувань, щодо реальної оцінки стану справ у світі, наскільки вона, ну, скажімо, дозволить витверезити або реально оцінити росіянам те, що не вони є монополістами щодо ядерної зброї. Я тут говорю, звичайно, і про заяви Дональда Трампа, який в характерній манері говорить про те, що вони можуть там 150 разів ядерною зброєю знищити світ. Насправді, ну, 149 разів можуть просто не знадобитися. Та? І тут до цього я би додав ще більш таку холодну, але все ж таки фактологічну заяву шефа НАТО, який говорить про те, що Альянс готовий і нема чого боятися громадянам країн, які входять до НАТО.
Ключова фраза. От чому генсек НАТО Марк Рютте зробив цю заяву? Тому що було очевидно, от всі ці випробування, всі ці буревісники, там інші ракети, нові атомні підводні човни і так далі. Все ж це стратегічна зброя. Фактично, це демонстрація таких ядерних м'язів з боку Росії. А чому? Тому що Трамп зараз має жорстку позицію, він жорстко каже росіянам, що якщо будуть переговори, в першу чергу про припинення війни. Інакше санкції, можливість, поки що йдеться лише про потенційну можливість в перспективі постачання Україні зброї, далекобійної зброї. Ну, а в Росії в традиційній манері вирішили показати ядерні м'язи. От ці випробування ракет, заяви про ядерну зброю, ну, а Трамп почав відповідати. І тому от дійсно тут заява Марка Рютте, вона дуже доречна. Він просто дійсно в такій класичній і політичній, дипломатичній манері достатньо жорстко нагадав росіянам, вони самі про це знають, а він нагадав, що у нас теж є ядерна зброя, є адекватний паритетний ядерний потенціал. І тому ви можете лякати, але не налякаєте. І в даному випадку ваша манера всіх лякати, вона не сприяє реальним перемовинам і про припинення війни в Україні, і в цілому для того, щоб не допустити нового ядерного конфлікту. Так що в цьому сенсі це дійсно, я б сказав, таке своєчасне і адекватне попередження росіян.
Ну, до речі, про перемовини. Трамп поки не робить ніяких заяв ні в наш бік, ні в російський бік. Він там знову сказав під час зустрічі з Віктором Орбаном, що він не проти зустрітися в Будапешті, якщо зустріч буде. Ну, але якщо щось буде рухатись, розвиватися, ну і взагалі він сказав таку фразу, що сторонам треба дати повоювати. Про що це свідчить? Чи чекає він результатів запровадження нафтових санкцій, чи це щось інше, втрата інтересу, можливо?
Ні, не йдеться про втрату інтересу. Якщо б у Трампа зникав інтерес до припинення війни між Росією і Україною, він би про це прямо казав. Як це було епізодично в квітні, в травні, навіть в червні були подібні заяви. Зараз ні. Трамп постійно підтверджує, що він виступає за припинення війни. І про це кажуть і інші урядовці Сполучених Штатів. В даному випадку це скоріше тактика. Трамп ще в жовтні сказав, от коли фактично була зірвана зустріч в Будапешті, а чому? Ну, тому що Росія не готова була до реальних мирних переговорів, не готова була обговорювати припинення війни. А зустрічатися просто заради приємної розмови Трампу замало. І от, до речі, це важливо. Він не повторює помилки, яка була на Алясці. Коли він сам фактично запропонував, ну, запропонував і Путін, але Трамп запропонував зустрітися на Алясці, з пошаною зустрів Путіна. І це не дало результату, скоріше навпаки. Зараз Трамп не повторює цієї помилки. Тому тут скоріше принципова позиція, от як і санкції. Ми будемо вести переговори тоді, коли ти будеш готовий домовлятися про припинення війни. Поки не готовий, переговорів не буде. Інша річ, що зараз Росія взяла паузу. Росія намагається тиснути на переговорний процес через посилення атак, ударів по Україні. Йдеться і про повітряні удари, от, які ми всі бачимо останні дні. Та, ну, в принципі, вже давно, просто в останні дні вони посилились. Посилення бойових дій на Донбасі, зокрема в районі Покровську. Все це спосіб тиснути на переговорний процес. Тому і це завісання. Трамп розуміє, що на сьогодні, на превеликий жаль, але немає передумов, реальних передумов про те, щоб домовитись про припинення вогню. Тому потрібен певний час. А санкції – це один з інструментів тиску. Однак його може бути замало. Тому що ще один інструмент, який точно впливає на росіян, це далекобійна зброя. От цю тему треба не тільки обговорювати, її треба застосовувати. І от якщо Трамп наважиться застосувати цей інструмент тиску на Росію, я думаю, що тоді процеси переговорні можуть прискоритись.
Тут попрошу про лаконічну відповідь, буквально на кілька слів, але що має стати аргументом для Трампа? Ось ці посилені атаки, знищення інфраструктури енергетичної, et cetera. Це щось, що могло би його переконати дати ту зброю?
На жаль, тут нема простої однозначної відповіді, навіть за декілька слів. Це залежить від обставин. Трамп добре, що він вже готовий до більш жорсткої позиції. Далі з ним треба працювати, його треба переконувати. От якщо ця пауза затягнеться, а Трамп буде розуміти, що Путін не готовий, тоді я думаю, що у Трампа буде більше рішучості і, головне, більше аргументів для того, щоб посилити тиск на Росію.
Володимире, знаєте, сподіваюся, Вікіпедія не бреше. І тут, дякуючи вам за ваш час сьогодні на включці, за розмову. Ми окремо подякуємо за те, що ви знайшли час для ефіру у свій день народження. Тому ми не тільки з Олегом, а й всією нашою випусковою групою вітаємо вас з днем народження, користуючись нагодою.
Так. Співати многая літа не будемо, я не вмію, але <laughs> наші привітання є щирими для вас. Ну, слухайте, я думаю, що всі, всі, всі знають, яке побажання є найкращим, не будемо озвучувати, але вдячні за те, що
Головне побажання у нас спільне – це, да, наша перемога, да, і завершення війни.
це правда.
Дуже дякую вам, дуже дякую.
Спасибі. Володимир Фесенко, політолог, був в цьому суботньому ефірі.